Яке сьогодні число?
М?
Яке сьогодні число?
вісімнадцяте. Як ти зразу підійшла і здогадалась, що це?
Подав?
Лежало вже? Кіндер-сюрприз?
Ні.
І що? Ух ти, що там? Роздивись.
О, диви, скільки багато.
Ага, да.
Мене зараз
А тобі хто попався?
ось ця.
Ага, у минулому відео Салім кричав нам <laughs> за кадром, а тепер Салім їсть за кадром. Ой, яка мілашка. О. Всім привіт! Вітаю вас у моєму сьогоднішньому влогмасі. Сьогодні я вас буду мотивувати поприбирати у будинку, тому що у мене ну, просто якийсь жах, якщо чесно. Все через те, що я дуже багато останнім часом готую, і в основному прибирання у мене на кухні кожен день по декілька разів, ось таким навалом. І на будинок часу взагалі не вистачає, взагалі ніяк. Тому накопичилось дуже багато всього, до того ж, в принципі, треба робити генеральне прибирання. Я сьогодні хоча б розкладу речі по своїм місцям, а якщо вологе прибирання я не встигну, то зроблю вже завтра. І хочу <laughs> так само вам нагадати, що треба щось робити <laughs> по прибиранню перед Різдвом. Якраз саме зараз якраз такий час, коли можна зробити хоча б не все зразу, а хоча б по частинам розбити на декілька днів. Я особисто так і буду робити. Хочу сьогодні поприбирати спальню, вітальню, кухню, ванну. І якщо я встигну коридор, дуже хочу встигнути, бо там просто жахіття. І вже Євину кімнату, кабінет і гардеробну. Я <laughs> Салім на мене скаче. Я буду прибирати вже на наступному тижні по ходу, що буду встигати. Тому що і планую дуже багато зйомок, тому треба це якось <laughs> втиснути в період цей знімальний. Ось, тому що дійсно на прибирання сильно підзабила. Тут своїм ходом іде життя моїх домашніх, і е, я взагалі дійсно нічого не встигаю.
І у мене відчуття, що я взагалі ніде не встигаю по всім фронтам. Взагалі все у мене якось все повільно, наче і що кожен день щось робиш, і кожен день все одно ввечері ти сідаєш і дивишся на це все, сил уже немає, а роботи не початий край. Що ж, сьогодні я собі виділила так день, сьогодні вихідний, якраз чоловік може досить багато часу приділити Єві, тому сьогодні буду прибирати і ввечері ще хочу з'їздити в Лавіну, дещо прикупити для прикраси саме у дитячій. І я дуже хочу <laughs> завтра вже починати прикрашати будинок, тому сьогодні по максимуму буду все робити і подивимось, як я впораюсь. Так, ну що, що взагалі хочу? Повністю прибрати на кухні знову. Там у мене дуже багато всього, що треба дійсно поприбирати. Вночі випікала вже той штолін і хочу якось на днях розібрати шафу і тут все якось задекорувати. Ялиночку хочу переставити в інше місце, але для цього <laughs> треба багато чого прибрати. Тут у нас теж ну просто <laughs> якийсь кошмар. Це треба розібрати, нове попрати. І аркадний автомат ми переставимо поки що до чоловіка у кабінет, а ялиночку поставимо тут і тут зробимо нові декорації. Поки що ці штуки поки що тут стоять, бо вони мені можуть знадобитись. Ці стільці вже їх взагалі їм немає місця, тому що вони стояли ось там, але там у нас уже ж адвент-календар, і ось вони якось так мотиляються по всій кімнаті. Це я висушую на <laughs> кондиціонері, коли тут треба. Тут треба все поприбирати. Мама моя там щось говорить, як пішли на потоці відео. Звісно, спальня, звісно, коридори, боже, гори, коридори. Взагалі сюди багато е, часу не приділяла вже давно. Все оце треба перебрати і перемити. Ось це все, там купа іграшок є в них, які треба просто помити. Я вже їх просто з ванни витаскала, бо нема <laughs> часу на це все. Купа коробок, які треба кудись зробити. Тут поприбирати все. І, до речі, замовила два поки що контейнери для сортування сміття, потім ще поставлю, але поміняю зараз місцями оці дві штуки, вони там будуть у мене стояти, а потім лава. І буду доповнювати, скільки нам потрібно різного сортування. Тут поки що пластик і папір. Ми думаємо, що Харчові відходи будуть на кухні, а ось такі всі будемо сюди скидати, бо на кухні реально нема місця це все ставити. Поки що плануємо так, поки що незручно тільки мені, бо я готую, і на кухні завжди дуже багато різного сміття, коли ти там пакети які якісь відкриваєш, там щось викидаєш саме <laughs> продуктове в плані коробки, оці всі пакетики, пакування, то, звісно, це незручно, але я думаю, що я наловчусь. Тому якось так все треба до ладу прибрати, тому якийсь у нас такий безлад, і це все просто через те, що <laughs> я знімаю дуже багато зараз, і нема часу взагалі на будинок, взагалі ніякого.
Hey, gingerbread man.
Ці всі шкарпетки, які валяються, це Салім їх стягує і гризе, таскає ще собі а, на килим, потім бігає по всьому дому. Словом, шкарпетки можна знайти у нас, напевно, по всьому <laughs> будинку, ось дивіться. Таще! Щас, таще! От я тільки скажу, він таще. Ой, Боже. Шкарпеткоман. Да, ти смішний. Дуже смішний. Ой, ой, ой. Кращі іграшки. Кращі іграшки. Шкарпетки. Кітюнька.
Hey, gingerbread man. Where's your Christmas spirit? I would like to see you dancing. Come on, take a first step. My love is gifted for you to help you through the river. I know you went through a lot, but why not take a second shot? Hey, gingerbread man. Where's your Christmas spirit? Tell me, where's your Christmas spirit? Rudolph the red-nosed reindeer, the red-nosed reindeer was found. There be a miracle this time, and you will not fall into the fox's mouth. So baby, run, run, run from everyone.
Взагалі, може хтось порадить, як можна ось від свічок оцей воск від такої скатертини взагалі якось позбавитись. Буду дуже вдячна, тому що відшкрібати <laughs> можна трошки відшкрібти, але ж це не вихід. До речі, <laughs> подивіться, які зацепки Салім позалишав, я не знаю, чи видно, але тут вони такі величенькі. І я взагалі <laughs> не дуже задоволена цими занавісками, я хотіла нові.
Я хотіла нові. І зараз думаю, можливо, не треба було спішити, дійсно. Нехай побігає поки що, поки маленький, а потім підросте, і я куплю.
I bet if you believe this Christmas Eve gonna be too good to be true, and you'll be singing.
А Салім весь такий при ділі. <laughs> Ой, прибирання тобі подобається, да? Подобається прибирати? Да, Салім? Да, я це заховаю. Такі Салім. Побіг, побіг. Отак, отак. От уже, от уже. Він знає, що по столам не можна, але бігає тоді, коли хоче уваги. <laughs> Да, Салімчик? Да, Салімчик, уваги хоче. Треба погратись трошки, погратись трошки. <laughs> Салім уже в нашому будинку грається вже чим попало. <laughs> Якщо чесно, всі свої іграшки згриз, скажи, да. А, оцю кусав, зараз вона, походу, видохлась, вже не хоче з нею гратись. Мишкою теж втрачає інтерес, треба ховати деякі іграшки. І, ну, я так теж періодично достаю ті, які він дуже любить, то я їх ховаю і періодично достаю, бо бачу, що він втрачає інтерес, і треба трошечки, от як, дит-, як з дитиною, дійсно. От що дитині треба, дивіться, яке в нас сердечко на, на грудях. Ой, чубочку. А хтось тут не прибирався і втомився. Да, Саня? Ну, да, ось у тебе трошки полежить, да, тобі? Ага. Але трошки і гратися хочу. І полежить, і погратися. Да, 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 да.
So baby, run, run, run from everyone who's trying to take a bite of you. I bet if you believe this Christmas Eve gonna be too good to be true. Yeah. Look in the
Так, сьогодні хочу е, потестити ще ось цей засіб антиплями, е, вам показати. Я на Євиних речах його потестила, вони такі були незначні, тому воно дуже класно впоралось. А ось у мене зараз тут уже такі більш застарілі <laughs> плями, тому подивимося, як вони впораються. Значить, ось на штанині тут у мене варення. Не питайте чого, просто варення. Просто так я їм. Так, тут ось розпилювач. Треба нанести, трошки потерти і залишити на десять-п'ятнадцять хвилин, потім попрати звичайним засобом своїм.
mirror.
Like Santa's helpers, wearing
Кава десь була, щас, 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 ось. І там вже якась пляма. Кава. Я покажу вам результат уже у завтрашньому влозі, бо не встигне висохнути, щоб я вам показала, як діє. Висохне до завтра, я вам покажу. І хто е, забув <laughs> або не знає, е, зараз е, скажу більше про цей засіб. Український виробник Miva Nano Pro. У них дуже велика лінійка всього, ціла серія різних засобів. Е, все, що я не брала <laughs> до рук, мені все подобалось. Дійсно справляється класно. І так як це екозасіб, він ще й ем, не має такого хімозного запаху. Для мене це важливо. Можна застосовувати для тварин, щоб, ну, це дуже важливо і для дітей. Тобто дитячі речі можна цим брати. Там, наприклад, якщо засіб для туалету, то так само він може і для кошачого туалету підійти. Тому дуже-дуже класний. Рекомендую. А я плавно переходжу до ванної кімнати. Ми, до речі, тепер завжди закриваємо душову, тому що хтось туди ходить іноді, якщо буде відкрита, і закриваємо унітаз. Бо він, знаєте, типу, <laughs> він не п'є, але він отак залітає стрілою і зразу туди, і може <laughs> пару раз туди впав. Тому це не прикольно, і ми закриваємо. Е, так, так як у мене сьогодні про прибирання, і у мене на каналі багато новеньких, я розкажу про засоби, які, якими я взагалі користуюсь при прибиранні. Це, вже сказала, український виробник Міва, і це мої найулюбленіші. Блиск – це для дзеркал, для скляних поверхонь. Я ним користуюсь, до речі, і душову кабіну мию, якщо вона не сильно забруднена, тому що ось цей антиналіт, він якраз для цього, але він дуже сильний, тобто коли прям сильно забруднено, то так, вважаю, що правильно буде ним користуватись, але в нього є запах і такий стійкий, тому <laughs> треба швидко намазати і тікати, потім змивати, ну, начищати. Тому я стараюсь не запускати, але сьогодні якраз той випадок, коли запущено все. Люблю його теж, тому що дуже класно все відмиває, весь наліт, супер. А ще цим блиском, забула сказати, я люблю натирати кухню. У мене глянцеві поверхні, тому він просто туди супер підходить.
І ось цей мій теж дуже улюблений засіб для туалету і ванної кімнати. Я роблю ним, е, значить, раковину, піддон, туалет, Євин туалет і тепер уже Саліма туалет. Запах дуже класний, це такий прям, знаєте, запах чистоти. <laughs> Прям, ну, мені дуже подобається. Один із моїх найулюбленіших засобів. Просто обожнюю. І ось цей мус. Мені дуже він сподобався. Він е, убирає різні забруднення. Е, буду сьогодні його тестити на кухні. Я його тестила не на кухні, і він, де б я його не приміняла, він усе відмивав. Якісь плями, які просто е, на якихось поверхнях, які не відмивалися взагалі нічим, він все відмиває. І у нього він виглядає як крем, <laughs> і всередині він як крем, і пахне як крем <laughs> для обличчя. Але, бачите, я сьогодні хочу сковорідку ним почистити, бо вже сковорідка дуже сильно е, така неприємна. І якраз свою гейзерну кавоварку хочу помити, бо там нальоту дуже багато, і він якось не відмивається, не знаю, дуже погано виглядає, хоча я її мию, але виглядає жахливо. І плиту, тому що плита у мене вже все, її треба <laughs> дуже гарно відмивати. Тож ось такі у мене засоби, і у мене є ще, але це такі найосновніші для прибирання. Мені в цій серії не вистачає дуже сильно засоби для миття підлоги. Здається, у них його немає, але якщо він з'явиться, я буду перша, хто його візьме. <laughs> Дуже хочу, тому що якраз ось це дуже необхідно. Ну що, я приступаю тепер <laughs> до ванної кімнати, запам'ятаємо її такою брудною, і зараз буду все мити.
Hey, gingerbread man, where's your Christmas spirit? I would like to see you dancing. Come on, take a first step. My love is gifted for you to help you through the river. I know you went through a lot, but why not take a second shot? Hey, gingerbread man, where's your Christmas spirit? Tell me, where's your Christmas spirit? Rudolph the red-nosed reindeer, the red-nosed reindeer was found. There'll be a miracle this time, and you will not fall into the fox's mouth. So baby, run, run, run from everyone who's trying to take a bite of you.
Встигла я сьогодні небагато, спальня чиста.
Але це багато порівняно з тим, що взагалі було. Вітальня також чиста. Єдине, що чекаю, поки чоловік зараз прийде і оце все перетаскає. Це в кабінет, ялинку сюди. Тут так само я оце, оцю штучку хочу туди поставити. І декорації вони ще в мене тут постоять, тому що я ще буду щось робити. Ну, лампа це у неї взагалі місця нема в домі. От, помию там і все буде стояти. Коробки я збираю, щоб запакувати типу подаруночки під ялиночку у мене будуть. Кухню я не встигла взагалі, тому що були обіди, вечері. Словом, вона ще в мене на черзі такі, що капець, <laughs> довго ще буде чекати. Але рада, що вже так в основному чисто. І тішить, що ванна кімната також чиста. Завтра буду прати килимки з ванни та кухні. Тут вже попралось, буду зараз розвішувати. І треба буде для Євиної сідушки отут все ж таки гачок повісити. Хоч чоловік був проти такого, але треба. І зараз буду <laughs> займатися ось цим.
One is gonna be just you and I. As long as you are here next to me, enjoying this Christmas day, you'll be singing, hey, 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 hey. It's Christmas time. Oh, yeah. Hey, gingerbread man, where's your Christmas spirit? I would like to see you dancing. Come on, take a first step. My love is gifted for you to help you through the river. I know you went through a lot, but why not take a second shot? Hey, gingerbread man, where's your Christmas spirit? Tell me, where's your Christmas spirit? Rudolph the red-nosed reindeer, the red-nosed reindeer was found. There'll be a miracle this time, and you will not fall into the fox's mouth. So baby, run, run, run from everyone who's trying to take a bite of you. I bet if you believe this Christmas Eve, you're gonna be too good to be true. Yeah. Look in the mirror, we look like Santa's helpers, wearing ugly sweaters. Have a seat by the fire, eating candy canes while my heart is beat, beat, beating, yeah. Rudolph the red-nosed reindeer, the
Євуся розглядає наші весільні фото.
Завжди, коли знаходить, починає перебирати. Це з татом. Це ось я така принцеса. Вечірка. Це вечірня церемонія у нас була. Ми спочатку відмітили все, посиділи, а потім ми йшли ввечері. Ось така у нас була зона з вогниками. Ми там давали свої обітниці, там нас розписували. Ой, ну не розписували, ми взагалі розписались за місяць до нашого весілля. І в цей день у нас така постановочна була церемонія. Моя найліпша подруга, вона нас типу розписувала. Так, це у нас постанова з обітницями, чисто для фото. А взагалі ми ввечері, коли всі там розійшлись, ми ввечері прочитали один одному оці листи. Кожен свій склав і один одному прочитав. Ой, такі от фото. А, немає Єви Іри на цих фотках, тільки на, в цьому онлайн. Ось таке весілля у нас було. Тримай. А ось, до речі, Єва Саляма намалювала. Коли він у нас <laughs> перший день з'явився, вона намалювала, взяла ось ці, а, ці холсти, які я е, збираю для, закуповую для івентів своїх. І ось так намалювала. Така гарна для мене <laughs> картина. Вона тепер стоїть на цьому стелажику. Ось і результат. Все вже на своїх місцях. Салімчик. Все на своїх місцях. Все, я йду вкладати Єву спати. Сьогодні цілий день в такому лайтовому режимі я прибирала. І вже все, підемо відпочивати. Завтра буду е- прибирати Євину кімнату. Можливо, якісь іграшки ми разом з нею розберемо, а можливо, <laughs> можливо, і ні, можливо, щось інше я придумаю, але треба, треба Євину кімнату розібрати і е, кухню прибрати. А я вже з вами буду прощатись. Зустрінемось у новому влогмасі. Па-па!